Я хотів би звернутися до усіх, хто зараз в соцмережах особливо піднімає українсько-польське питання і так далі. Ну, це абсолютно не на руку ні Польщі, ні Україні. Обидві держави є стратегічними партнерами, які повинні працювати в одному руслі проти агресора Польщі, який проявив агресію проти Польщі, проявляє агресію проти України і так далі, так проти всього цивілізованого світу. Тому, прочитавши, я побачив ці новини сьогодні, і от ті заголовки, які 4 з 19 і так далі, це все вирвано з контексту великої, ну, помірно великої статті, так, матеріалу в газеті Guardian. Так, з Guardian взяли, я прочитав усю, я нічого дивного чи нічого незвичного в словах Сікорського не знайшов. Єдине, що, можливо, там порівняльні речі робити Україна і Польща, ну, зовсім ми в інших знаходимося, так мовити, умовах ведення бойових дій. Тому, можливо, ну, не зовсім якось порівнювати це буде правильно. Долетіли до них ті ж самі гербери, так би мовити, так, без бойової частини, як зараз такі фотографії були оприлюднені. Відпрацювали по них, польська протиповітряна оборона була піднята так по тривозі, відпрацювали винищувачі, якими там ракетами, це вже їхня справа, так, як не мають вони стільки досвіду, скільки Україна, так, але як зазначив голова очільник МЗС Польщі, що шкоди не було завдано. Гербери не проста ціль, особливо для таких літальних апаратів, як винищувачі. Ми бачили нещодавно ще один випадок зальоту в повітряний простір Румунії, того ж шахеда чи то Гербера було, ну, це вже визначить там на місці румунська сторона, ну, але ну, понад 40 хвилин винищувачі обидва не могли нічого вдіяти, так? Ну, як не могли? Вони старалися і, очевидно, було перехоплено цей дрон, але потратили чимало часу. І тут мова йде і про досвід, про який ми зараз говоримо, про який сказав теж пан Сікорський. Це досвід українських захисників неба, усієї протиповітряної оборони, усього комплексу заходів, який сьогодні спрямований на збиття, які можуть реалізувати, зокрема, і для наших партнерів-поляків, про що говорив президент України, що Україна готова надавати своїх фахівців для навчання наших західних партнерів, як дронів-перехоплювачів, так і інших методів, мобільні вогневі групи, їх теж не можна списувати. Тому <clears throat> я хотів підкреслити, що ми для збиття того чи іншого в той чи інший день дронів залучаємо чимало сил та засобів. Літаки, гелікоптери, мобільні вогневі, мале ППО, дрони-перехоплювачі, засоби радіоелектронної боротьби. Усією системою протиповітряної оборони керує командувач повітряних сил. Все це працює як єдина система.